Вітаю вас! Скажіть мені, будь ласка, а де появляються грошики? От, от як грошики в ваш гаманець потрапляють, а? Ну, я розумію, що, скоріш за все, ви йдете до банкомата, а там маленькі гномики малюють папірці, вам такі раз, раз, ви, о, ой, папірець, так. Так, точно, точно. <laughs> Та жартую, звичайно. Але, чесно говоря, коли читаєш ваші коментарі, от, от таке уявлення, що ви про гномиків вірите. Дивіться, яка ситуація. Я вже багато разів розповідав, як робиться емісія, ну, гривні, доларів, яка різниця. Та ж сама ситуація. Мало того, розповідав, як друкується. Розповідав, от що таке грошова база, що таке грошова маса. Розповідав взагалі, як гроші в країні обертаються. І що значить це добре чи це погано. Але бачу, час від часу знов виникає запитання. От дійсно мене знов питають, так хвилинку, а що таке грошова маса? От ти говориш. <laughs> А що, а, а, а резерви ен бе у? От ти господі. <laughs> Так що роблю відео. Да, це воно буде на зразок такого лікбезу, де я на дуже простій мові розповім і про емісію, як друкують гроші, і що таке база, що таке маса, і куди дивитись, куди не дивитись, і чому дуже багато політиків брешуть, брешуть, а журналюги ще більше брешуть, що є та є. Я просто хочу вас навчити користуватися реальними цифрами, щоб ви могли, ну, ну ви чуєте якийсь там жах, там, емісію, надрукували, щоб ви дійсно самі могли подивитися, перевірити, так чи брешуть. <laughs> Така ситуація. І це відео буде дуже зрозуміле. Ну, я вважаю, навіть для людей, які не економісти, це доречно і цікаво. Але відео буде тільки для членів клуба економічної мудрості. Чому? Ну, тому що для мудрих же, а для кого ще. Взагалі, ви ж розумієте, що самі цікаві, самі розумні, самі повчальні відео тільки для членів клуба економічної мудрості. Люди ж мудрі. Відповідно, їм треба давати мудру пораду. Ну, а хто не член клубу економічної мудрості, є можливість нажати кнопочку спонсорство, стати членом клубу економічної мудрості і теж будете мудрі.
А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте, або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.